Доведіть, що при будь-якому натуральному n виконується рівність. Сума кубів послідовних натуральних чисел дорівнює квадрату ось цього дробу. Перший крок. Перевіримо, чи буде рівність правильною при найменшому значенні n, тобто при одиниці. Якщо n буде одиниця, то один в кубі буде одиниця. Записали в лівій частині. Тут також замість n підставляємо одинички, отримуємо один плюс один – два, два поділити на два – це один, один в квадраті, ось що ми отримуємо в правій частині. один в кубі і один в квадраті – це одиниця. Тому рівність ми отримали правильно. Друге. Припустимо, що рівність буде правильною також і при n дорівнює k. Тобто підставимо замість n k сюди, сюди і сюди. І отримуємо вже замість n в кубі k в кубі, тут k на k плюс один. Тепер доведемо, що рівність буде правильною і при n дорівнює k плюс один. Доводить ми будемо, спираючись на наше припущення, тобто ми використаємо ось цю суму і її значення. Наша сума ця, ось вона. Її значення – це ось цей квадрат оцього дробу. Тобто всю цю суму кубів ми заміняємо квадратом оцього дробу. І отримуємо наступне. Ось така рівність. Тепер врахуємо, що два в квадраті – це чотири. Відповідно, коли ми будемо зводити до спільного знаменника, то цей дріб помножимо на чотири. Отже, що було зроблено? По-перше, ось тут я підніс до квадрата. Кожен множник в чисельнику і двійка в квадраті – це чотири. Тому отримав k в квадраті, k плюс один в квадраті. Ось. Тут я звів до спільного знаменника, тобто домножив на четвірку чисельник і знаменник, отримав такий дріб. Тепер ми бачимо, що ми додаємо дроби з однаковим знаменником чотири, тому ми можемо переписати суму цих дробів відповідно у вигляді одного дробу. Ось такий дріб ми отримали в лівій частині, і зверніть увагу, що тут у нас спільний множник k плюс один у квадраті. Винесемо його за дужки.
Після того, як k плюс один в квадраті ми винесли за дужки, в дужках залишилось k квадрат додати чотири помножити на k плюс один. Ось цей вираз. І тепер в цих дужках ми розкриємо дужки і зведемо подібні доданки. Після зведення подібних доданків ми отримали ось такий квадратний тричлен, який являє собою формулою, формулу, вірніше, k плюс два в квадраті. Замінимо. І останнє, що ми зробимо, врахуємо, що четвірка це два в квадраті. І тепер оцей квадрат перепишемо за дужками ось так. Отже, і при n дорівнює k плюс один ми отримали правильну рівність, що й треба було довести.